Всім вітання, доброго вечора. У нас почалися soldes, знижки. Подивіться, що я вже накупила. Зараз буде розпаковка з Monoprix. От Monoprix, от такий Monoprix у нас. А, я купила когута на бульйон фермерського, покажу вам зараз. Я вже його сховала в холодильник. Думаю, що там я ще купила? Дивіться, бачите? Отакий фермерський когут. Фермер, майже два кілограми, вісімнадцять двадцять вісім. Почнемо з когута, так? Каже, мамо, то що буде бульйон? Або бульйон, або борщ. Я хочу бульйон і такі малиснички з м'ясом. Раз він такий жирненький, та Бусю? Так, йдемо, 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 йдемо. Зробимо розпаковку. Так, з продуктів я тільки купила там когутика, і то там була сьогодні знижка навіть на нього. вісімнадцять двадцять вісім і пішло двадцять відсотків. Сьогодні якась така акція. три шістдесят шість, то вийшло, ну, десь чотирнадцять сімдесят вийшло. От. І бачите, все, все пішло знижкою. Мінус сорок п'ять, мінус п'ятдесят відсотків. Все, що я сьогодні купила там, все пішло знижкою. Бачите, сорок. Реміс, бачите, бачите, п'ятдесят, сорок п'ять. От, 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 от. І загальна сума вийшла чотириста тридцять три, але була знижка сто сімдесят сім. Це два кульо, два пакетики. Один, бачите, такі пакети коштують двадцять п'ять сантимів, на один рая забрала. То було вдвох. Ми з Раю, що потім пішли в Карфур. Це мої soldes на карточку. Так, Бусічка. Я накупила кучу одягу, купила всякого до хати. Зараз вам покажу. І вийшло двісті п'ятдесят п'ять. А мало би заплатити по повній ціні чотириста тридцять три. І це ще не враховуючи, що тут оці свічки, вони по п'ять дев'яносто, а їх продали залишок по п'ятдесят сантимів. Бачите, оце я таке купила на гробівці. Тут треба, я вчора з тьотею говорила, вона каже, Галя, ті свічки не, не хочуть горіти, задуває вітер, каже, треба такі на батарейках. І дивіться, і підвернулися. Ну, мені треба було сім, було тільки шість. От. Ну, там є такий двойний гробовець, то буде одна. От. І купила я отакі гарні свічечки, вони дуже гарно світяться. Треба ще батарейки до них купити. Бачите? Одна п'ять дев'яносто, а то soldes і по п'ятдесят сантимів. Рахуйте, що ще плюс тридцять євро, то було б чотириста шістдесят.
От я, я заплатила двісті п'ятдесят п'ять. Тепер покажу, що я купила. Купила, почнемо зі свічок. Це я на Грибівці купила, це купила отакі свічки. Все мінус там п'ятдесят відсотків. сорок, п'ятдесят шість, п'ятдесят, я так рахуйте. чотири хай буде. Це голубе, це сорок відсотків, зелене сорок, червоне то п'ятдесят. Бачите, це все сорок відсотків. Оце, це щось коштувало п'ятнадцять, а так щось дев'ять, вона казала. Тут немає, бачите, послідні. Я купила, хотіла два, може через інтернет ще другий замовлю. Отакі свічки, ці дві свічки коштують чотири п'ятдесят, а так рахуйте, десь біля трьох. Можна подивитися. чотири п'ятдесят, євро вісімдесят, то рахуйте не цілих три. два, два, два сімдесят. два сімдесят. Ні-ні-ні, ні, три, три. Ну, коротше, два євро то відняти, то буде два п'ятдесят плюс двадцять. два сімдесят, я добре зразу сказала, два сімдесят вийшло. От, недорого. Так, отакий в мене є набір, і вже, на жаль, це другий день знижок, і вже ці всі тарілочки розкупила. Я вам покажу, що в мене є такі тарілки з набором. Ми колись по повній програмі купляли, вона десь біля двадцяти євро, вона така коштує. У мене є ще такі середні. І я хотіла докупити, бо, бачите, от таке маленьке блюдечко коштує тільки шість євро, а мінус, то від шість євро скільки буде? Зараз знайдемо, де тут є шість євро. п'ять дев'яносто дев'ять. От, мінус два сорок. Виходить три шістдесят. Ну, от оцей. Ну, я подивлюсь через інтернет, можна через інтернет. Оці такі е, схожі тарілочки, ну дуже гарні. Ці коштують сім євро одна, а та коштує шість дев'яносто дев'ять три штуки. Тут дві. А от двадцять один мінус вісім сорок. Бачите, так. Дуже гарні. Ще би мені таких три, я докуплю собі через інтернет. Це я купила таку свічку молитися. Тут я вже батарейки вставила, тут маленьке. Теж вона коштувала вісім чи дев'ять. Ні, вісім і мінус сорок відсотків. Дуже вигідно зараз купляти. Це, це теж дитина купила дві таких. Вона думала, що там чотири, а то є дві. Я докупила ще чотири. Але вона купила червоненькі. Я їй показала по відео, вона каже, ні, купляй, мамо, це схожі з одної колекції. Купляй такі. От тринадцять, отак мінус сорок відсотків. Дивіться, які гарні.
З вишивкою. Буде набір шість штук. Так, отаке. Тепер це я вже все показала. Тепер дивіться, які гарні рушники. Це, здається, теж. Тут сорок п'ять відсотків на рушники знижка. Це з одної сторони вафельний, а з одної махровий. Ну, дуже гарний. Дуже гарний, великий, тридцять три мінус сорок п'ять відсотків. Не буду вже рахувати, бо то велике відео буде. Це великий рушник, метр на метр вісімдесят. Тепер купила ще два таких. Маленький, великий, великий двадцять п'ять, цей розмір сімдесят на сто сорок, а тут я в басейн ходжу, мені такі якраз треба. Цей п'ятдесят на дев'яносто. Дуже гарна якість. Тоненький, такий гарний, з таким обводочком, окантовка така гарна. Дуже якісний. Дуже, ну, прелість. От, дивіться, який. Ну, Monoprix це рахується дорогий магазин, і там все є. От такі. І ще купила такий набір. Обновлю рушники. Дуже м'ягенький, Рая каже, ну ти гарно купила. Тут два. Один великий, один менший. Тут у нас де? Бачите, новий. Нова колекція п'ятдесят на дев'яносто і сімдесят на сто тридцять. Два отакі. Ось такі гарні рушники. Дуже гарні, дуже гарна якість. Купила собі трусики, навіть не знаю, скільки вони коштують. Тут п'ятдесят відсотків три пари, натуральний котон. Десь пальчик. Не знаю, скільки вони коштують, тут ціни немає. На п'ятдесят відсотків все одно буде не, недорого. Треба шукати, де п'ятдесят відсотків. Ні, це штани я дочці купила. Ні, це, походу, ні, це щось інше. п'ятдесят, що оце є? Так, п'ятдесят другий розмір. тридцять п'ять євро мінус сімнадцять п'ятдесят. Ну, значить, три пари сімнадцять п'ятдесят. Або ні, ні, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Це на мені я вже вділа така домашня е- сорочка, плаття, щось таке домашнє. Таке домашнє плаття, це воно. Десь є ціна, не знаю де. Я вже відрізувала, а от вона. Так, це оце п'ятдесят другий розмір. ікс ель, написала п'ятдесят другий. Це воно.
Так, п'ятдесят відсотків, бо теж червона там етикетка, де ще таке було. Це оце плаття, що на мені. Це сорок, сорок, п'ятдесят. Можливо, це сорок. Ні, а це щось інше. А от тридцять три вони. От вони. Базік котон. Значить, шістнадцять. шістнадцять п'ятдесят. Три пари. Недалеко втікли. Тут такі різні кольори. Такий сарафан. Був сорок, рахуйте, мінус п'ятдесят, то двадцять євро. Це такий літній гарний сарафан, довгий. Дуже гарна якість. Шлеєчка тут така є. Гарна. Чи то на шлеєчках такі резиночка. То от оце. Так, це, це от такий я купила сарафан літній. А це в аптеці я взяла собі. Бачите, артроз в мене, це мені дали. По страховці я доплатила пару сантимів. Ось така штука. А скільки так коштує? Це мені страховка покрила. Не бачу тут ціни, не пише. Деколи пише, деколи не пише. Ну, десь біля тридцяти євро це коштує. Це в аптеці мені дали. І я купила дві пари штанів, таких теплих, по подвір'ю ходити, бо там у дочки там подвір'я таке штани, і тут кофточка є. Бачите, отака кофточка. Гарно. Теж мінус сорок відсотків. Натуральне, шерстяне. Хотіла показати вам ціну. тридцять дев'ять мінус сорок відсотків. Кофточка. І ще такі штани. Це тепер дуже таке модне, стильне. Зараз вам покажу таку. Так. От воно. Дуже гарне, дуже приємне, дуже тепленьке. От і от такі штани. Це, це окремо. Це я підібрала. На есочку носить. Це тридцять три до тридцять п'ять. От пише, що тут воно шерсть, ще щось там. Мінус сорок відсотків воно. І такі ще купила штани. Це мені сподобалось, бо тут кашемір є присутній. Десь тут писала, скільки це коштує.
Це тридцять шість, бачите, кашемір. Кашемірові. Такі гарні штани, та як модні. Ось такий один костюмчик, одні просто штани. Ну, але ця кофточка підходить теж по кольору. Все, і за це все я заплатила двісті п'ятдесят п'ять євро. Все, зараз буде ще одна розпаковка. Ще от в Каріфурі я була. Потім ми з Раю ще пішли в Каріфурі. Я її зустріла, сідає в автобус там на вокзалі біля Monoprix. І вона з роботи їде. Це сорок. Це простенький котон, ну дуже гарний цей сарафан. Такий от на літо. На шлеєчках. Приємна тканина. За всі гроші світу і якісне. От таке я накупила. Вау, оце, це супер. Вафельне. Дивіться, як гарно. З одної сторони вафельне, то бачите, які звичайно. Це дуже тоненьке. А це таке м'ягусіньке, м'ягусіньке. Все, всім цьому папа. Хто в Парижі, то зараз користає знижки. Користає і, і бачите, як багато скидують. Наполовину. чотириста тридцять три плюс ще тридцять, тих було чотириста шістдесят три, а я заплатила двісті п'ятдесят п'ять. Такі покупочки. Так, все, всім цьому папа. Зараз буде ще одна розпаковка.